Перша яфинка, але ми йдемо на гриби. Ходив і знайшов голубінку. Дивіться, йду, йду. І тут знаходжу ріг косуля. Дуже щасливий, це мій перший цього року. Знайшов таких лисичок. Йду, шукаю гриби і дивіться, що я знаходжу. Череп. Цапка. Шкода, його вовки заїли. Дуже шкода. Такий гарний могла бути того цапок. Нічого, забираємо. Ще лисички, там теж гарно в майдані. Знайшов ще гриби. Два. Йшов і знайшов такого гарного синючка. Йду і знаходжу синючка. Знаходжу тут синючка. Один. І тут ще один є. Гарно. Знаходжу ще одного синюка. Йду, йду і знаходжу голубінків.